У всій країні складна ситуація. Війна в Україні торкнулась кожного і навіть нашої малечі. Тому пропоную приклади, щоб відволікти малечу від тривог і чимось зайняти. Дитячі ігри спокійні і розвиваючі. Це корисно і для матусь, адже, перефразовуючи, бо спокійна мама – спокійна дитина. Правила гри. Закладіть руки за спину і в кулаку однією з них сховайте невеликий предмет, наприклад, монету. Потім витягніть руки перед дитиною і попросіть її вгадати, в якій руці захована монета. Ускладніть гру за допомогою різних положень рук. Можна, наприклад, тримати одну руку під столом, а іншу над столом, або одну руку перед собою, а іншу за спиною. І спитайте в дитини, в якій руці монета, у тій, що переді мною, чи в тій, що в мене за спиною. Після кількох раундів гри віддайте монету дитині в якості призу. Правила гри. Загадайте цифру, колір, людину, місце або предмет. Потім попросіть дитину ставити вам запитання, які допоможуть їй вгадати те, що ви загадали. Також допомагайте дитині вгадувати за допомогою навідних підказок. Ваша дитина дошкільного віку може і не стане чемпіоном у гри камінь-ножиці папір, але кілька раундів допоможуть їй легше перенести очікування. Правила гри. На рахунок три кожен з вас демонструє камінь, папір або ножиці, що імітують рух ножиць. Але пам'ятайте, папір накриває камінь, але камінь ламає ножиці, а ножиці ріжуть папір. Якщо ви будете на прогулянці з дитиною, можна разом пограти і пофантазувати. Запропонуйте дитині обрати хмарку і розповісти, що вона нагадує, показати її фрагменти, і можна скласти історію про життя та пригоди цієї хмарки. Зображувальна діяльність допоможе надовго відволікти малечу від стресової ситуації та посприяє концентрації уваги на позитивних емоціях. Важливо дозволити малечі займатися улюбленим видом творчості, наприклад, зафарбовування розмальовок, зображення найбезпечнішого місця, малюнок про те, що будеш робити відразу після закінчення війни.
Ще можна намалювати свою мрію. Для зниження тривоги та відволікання уваги від травматичних думок варто залучати дітей до гри. Для дитини гра є одним з видів самотерапії, допомагаючи легше переживати різні негаразди. Дуже часто терапія грою є для дитини єдиною можливістю одержання допомоги.